Нову доброго ранку, шановні друзі. Взичу вам всім бадьорого дня, всім привіт. продуктивного, всім привіт. Так який ж ранок без спорту? Тим ніякого. більше ніякого ранку Чесно? без спорту і. Наразі у нас в студії гість його звуть Олексій Гордієнко. Це спортсмен воркаутер. І він розповість, як правильно розпочинати свій ранок зі спорту. В, доброго. В принципі, так доброго, доброго ранку, Олексій. Поговоримо про такий напрямок, скажімо так, спортивний, як воркаут. воркаут. А, така довідочка невеличка для наших глядачів. Це вуличний фітнес. Правильно можна да, так назвати. Да. Да? А спортивний напрям набуває останнім часом все більшої популярності все більше навіть роликів в інтернеті можна якихось цікавих побачити за участі спортсменів. Тренування з використанням ваги власного тіла. Да, так? Це правильно. Можна обрати, де займатися, компанію собі обрати приємно, а не от зал, от фітнес, Кто прийшов, з тим і потім. Так, да. ось тобі. І при цьому абсолютно безкоштовно, величезна перевага, так? Да, і да. Все правильно говоримо. Така довідка для наших глядачів. Ну, а тепер ви нам розкажіть трошки про себе. З чого починали ви? Як захопилися цим напрямом? Начиналось все доволі просто. Я попал в компанию людей, энтузиастов, так сказать. Начиналось все просто: обычное подтягивание, отжимания mm -hmm. на брусьях. И случайно кто-то из нас наткнулся на ролик в интернете. Это была команда Barbarians на данный момент команда. Тогда тоже это была группа людей, просто занимающихся. Можно сказать, что вот именно с ролика началось развитие этого mm -hmm. движения во всем мире. Начали пробовать, стало получаться. І більш серйозно почали займатися. Пішло, поїхало. І скільки років ви вже займаєтесь? 5 років. Угу. За що ви любите воркаут? Він взагалі общедоступен. Тобто я почав ним займатися і за його доступності. Ну, дійсно, доступний у всіх відношеннях. Да, да. Які базові елементи обов'язкові для кожного воркаутера, який себе поважає? Основна база вважається звичайне потягування на турніки і угу. отжимання на брусях. Есть более широкий профиль, но он распространяется в зависимости от выбора того или иного направления, уже более конкретного в этом движении. Mm, есть размежевания? Да, да. В самом воркауте есть основные номинации. То есть самое первое это фристайл. Свободное выступление. Спортсмен в данное ему время показывает все, что он может на доступных ему снарядах. Mm -hmm. Так. А без снарядов не показывает? Некоторые показывают просто поверхность, сцена, пол, земля в зависимости от того, где он выступает. Угу. Так, угу. Далее идет подтягивание с дополнительным весом, плюс 32 килограмма на количество спортсмена на пояс, тяжелоатлетический угу. вешается вес, и по команде он выполняет по всем нормам. На количество вправ в моей Количество подтягиваний. Ага. Угу. И также сама с дополнительным весом плюс 48 кг отжимания на брусьях. Тот же принцип выполнения на количество. По мере развития этого движения начали включать новые номинации. Одна из самых новых это стритлифтинг. С элементами пауэрлифтинга, можно сказать, но основа осталась воркаута. То есть турник и брусья. Спортсмен удается по три попытки на каждом снаряде, где он заказывает себе вес и доходит до своего максимального. И лучшие результаты суммируются. Вот Дуже а у вас есть улюбленный элемент? Uh, Або вправо правая касть улюбленная. Uh, можно назвать элемент full планш. Это okay. использовать в фристайле можно его. Uh, элемент можно сравнить с отжиманием от пола без ног. Uh -huh. Только это идет на удержание. Цикаво. Тело а, вырезано. Вы только подержании. на руках. Да, да. Ровные руки, ровное тело. Паралельно було. Ну, я впевнена це вражає. Це не можу не вражати. Я думаю, вражає також дівчат. До речі, признавайтеся. Дівчата на вас більше уваги стали звертати, коли ви почали займатися. Так, так. Якісь знаки уваги отримуєте від них. В основному соцсеті лічне знакомство зараз побаюються. Так що в основному соцсети. Ага, в інтернеті лайкають да. вас. Чекають <laughs> воркаут, чи як дівчата реагують. <laughs> Мене цікавить абсолютно все. все. Олексій, а що ви можете сказати про рух воркаут в Україні? Іменно Україна, мабуть, і дала основний толчок в розвитку цього руху. Uh -huh. Лідер всемирної організації, Українець, Денис Мінін, також і всеукраїнський. Саме uh Іменно -huh. з нього пішов старт стартовало движение команда Барбаріанс із Соєних Штатов Америки. Подхватил Денис Міні теж своїми відео в Ютубі, і він положил начало розвиття в Україні. Можна сказати, що вот буквально на днях пройшов чемпіонат України, наші спортсмени забрали три перших міста. Українці. Угу. Ну, да. дійсно, не можна не радіти з цього приводу. Як в Полтаві справа відбуваються? в Полтаве тоже хорошо продвигается развитие этого движения небольшое затишье из-за грубо говоря перемен в составе нашей команды uh -huh. ранее лидером был Павел Евтушенко нашей организации и он передал грубо говоря образы правления мне а так он грубо говоря организовал тренировки в Полтаве собрал команду uh -huh. Это еще с 2009 года и От нього именно началось развитие в Полтаві. А займаєтесь ви з музикою? Конечно. Щоб не сумно було. Да. А яку музику обираєте? Це також залежить від смаку тих, хто займається. Звісно. Ми слухаємо абсолютно різну музику, стараємося підстроїтися вкусів всіх займаючихся, угу. щоб всім угоди. Яке найбільш екзотичне місце ви обирали для тренувань? Поскольку наша Україна не либо сад какой то либо просто відкрита місце? Угу. А нам цікаво. Чим ви ще по життю займаєтесь крім воркаут? Вчився я на юриста. Так. Увікаюся відеомонтажом. Люблю мототехніку? Одне іншому не заважає. В принципі, багато так. захоплень. Так. А що ви могли порадити новачкам тим, хто ну, можливо збирається освоїти, скажімо так. Даний Як розпочати Как про це. Основне для новичка это желание. То есть, в меру доступности этого спорта начать может любой, и он не ограничен в своих возможностях. Достичь можно очень многого, занимаясь просто во дворе. Угу. Тобто можна навіть через соціальні мережі знайти вас, Олексія Гордієнка, приєднатися до команди воркаутерів, так? Звісно. І займатися ну, не тільки для того, щоб брати участь у різноманітних там, змаганнях і формах, а просто для себе, так? Да, да. Чудово. А, щоб побудувати з нуля атлетичне тіло, скільки часу потрібно. Мені вистачило двох років. Але угу. все ж це теж індивідуальний фактор в міру генетики, розположеності. Харчування будет. Конечно. Да. До речи про харчування. На что потребно обратить особливу увагу, які тут є важливі моменти у Некий каже, специального может харчування, как там в спортзалах, ось mm. спортсмены используют, уживают. В принципе, многие спортсмены не придерживаются какого-то спортивного питания, но по крайней мере здорового. То есть стараются исключать жирную пищу, вредную какую-либо. Также избавляются от вредных привычек, если кто-то начинает заниматься. Угу. Основным фактором это придержание здорового образа жизни, занимаясь воркаутом. Есть те, кто более серьезно занимаются и, конечно, не придерживаются спортивного питания. Режим. Звісно. П'ять разів на день. Режим, палії, а може, не можуть потягнутися стільки-то раз. Та, розумію, що з диханням проблеми, треба кидатися ці шкідливі звички і починати здоровий спосіб життя, дійсно. А на яких змаганнях побували останнім часом? Форуми спортивні? Должен був їхати на чемпіонат України, але, к сожалению, пропустили за состояние здоров'я. Угу. Перед цим ми проводили обласний відбор у нас у Полтаві. Я в ролі організатора був, також не участвував. Uh, мероприятия, такие масштабные, это Живая планета при организации Тимофея Нагорного, uh, Днепропетровский фестиваль всемирный в 2012 году Workout fest И в, также в 2012 году проходил воркаут-тур всеукраинский при организации Дениса Минина. Там я уже принимал участие непосредственно. И там, грубо говоря, начал более серьезное продвижение в этом мероприятии. <татрот> на наибольший час все, какие есть какие планы у вас, вашей команды? Вот только хотела запитать. Ага. <соцентр> <соцентр> на данный момент мы развиваем команду под названием Static Power. Сформировали мы эту команду при инициативе Виталия Шавкопляса. Именно он выиграл на последнем чемпионате Украины. В номінації стрітлифтинг mm -hmm. 80-95 кілограмів вісова категорія. Он є капітаном зборної України по воркауту. І от саме з ним ми займаємося розвитком даного движення в Полтаві. Як вас знайти? Як до вас приєднатися? Ми є в соцсетях. Так, як називаєтесь? Група називається Street Workout Полтава. Street Workout Полтава. Вилучається? Так. Запрошуємо, так? Да, приглашаємо всіх желаючих. От так. Ну що ж, ще питання. Закликаємо наших так. глядачів вести здоровий спосіб життя, займатися спортом. Займатися спортом і розкажіть, як, як ви проводите ранок починаєтесь, як спортсмен починає свій ранок. Утро починається з завтрака. Обов'язково. От і ми всім говоримо снідайте обов'язково. Перед тим, як вийти з дому, розпочати всі свої справи, розпочати свій день, обов'язково потрібно поснідати. Ну що ж, чудово. Так. А, чому не долучитися до цього руху, якщо ви, друзі, хочете себе тримати у чудовій формі, вести здоровий спосіб життя? Агітуємо вас саме за це! За здоров'я. <зас> Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Олексій Гордієнко, спортсмен воркаутер. Дякуємо вам!